Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пов'язки на голову. Це стильний та функціональний аксесуар для волосся, який підходить для різних видів діяльності. Вона надійно утримує волосся на місці під час нанесення макіяжу або вмивання обличчя. Завдяки приємному та м'якому матеріалу вона не подразнюватиме вашу шкіру. Дизайн з бантом додасть вашій зовнішності нотку елегантності. Представлена у різних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби.